Протягом доби з тринадцятого по чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено п'ятнадцять оперативних виїздів. За добу сталася одна пожежа, що була спричинена ворожими обстрілами. Куп'янський район, Петропавлівська громада, село Кучерівка. В результаті обстрілу горів трактор Ем Те Зе на площі десять квадратних метрів. Від Де Ес Ен Ес залучено дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Врятовано причеп з селітрою – три тонни. Жертв та постраждалих немає. О сьомій тринадцятого квітня сталася пожежа в квартирі житлового двоповерхового будинку за адресою місто Богодухів, вулиця Чалого, дванадцять. На гасіння пожежі виїхало одне відділення Де Ес Ен Ес. Горіли домашні речі на площі трьох квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло власника квартири тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Локалізовано пожежу о пів на восьму, а повністю ліквідовано о сьомій сорок. Причина – коротке замикання електропроводки. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто тридцять дві одиниці вибухонебезпечних предметів.